Вітаю на каналі Гуманітарного медіа хабу. Я головний редактор Олексій Захаров. Сьогодні з нами Олександр Новиков, голова українського представництва Help. До речі, детальну інформацію про Help ви зможете прочитати в інтерв'ю. Лінк на нього я залишу в описі. Сьогодні будемо говорити про пріоритети у співпраці з ООН, виклики гуманітарних проєктів та як швидко реагувати на кризу. Долучайтесь, до нас, буде цікаво. Доброго дня, пане Олександре.
Доброго дня.
Я одразу в прірву з першим же ж питанням, які гуманітарні сектори ООН є пріоритетними для Help?
Ну, насправді для Help всі напрямки є важливими, але я б краще сказав, в яких напрямках Help має сильні позиції тут в Україні. Ну, по-перше, це, скажімо, Shelter Cluster, де Help виплачує так звану cash for rent або готівку на оренду. Тобто постраждалі внутрішньо переміщені особи, ми допомагаємо їм готівкою для того, щоб вони могли собі орендувати житло. Це, скажімо, Food Security and Livelihood Cluster. Тобто це тисячі тонн продуктових наборів та гігієнічних наборів, в котрі ми розповсюдили в найбільш постраждалих областях і напрямках. Це, скажімо, Cash Working Group, тобто надання багатоцільової грошової допомоги або Cash MPCA Emergency, тобто багатоцільова грошова допомога, котра оперативно виплачується нами постраждалим внаслідок прильотів.
Угу. Скажіть, будь ласка, як у вас відбувається комунікація з представниками ООН саме?
З представниками ООН комунікація налагоджена, вона постійно покращується, вона здійснюється через офіс ОЧА український і, в принципі, це їх першочергове завдання, так, координація діяльності кластерів. Тому в координацію здійснює в Україні ОЧА.
Угу. Які виклики у вас виникають у реалізації гуманітарних проєктів?
На сьогоднішній день основними викликами в реалізації наших гуманітарних проєктів є, по-перше, питання безпеки, тому що практично завжди ми діємо в тих областях, в тих громадах, де ситуація з безпекою є нестабільною, є дуже поганою. Тобто це безпека наших співробітників і, безумовно, безпека наших бенефіціарів, тобто постраждалих. Другим серйозним викликом є, на жаль, невирішене питання відстрочки від призову чи від мобілізації наших співробітників, точно так же, як і співробітників переважної більшості гуманітарних організацій, як міжнародних, так і українських. Це серйозний виклик. Ну і По-третє, це, мабуть, ризик чи вже, мабуть, реальність зменшення бюджетів, зменшення фінансування не тільки нашої діяльності, а таку проблему може в найближчому часі відчути фактично всі наші колеги, всі гуманітарії.
От стосовно, до речі, співпраці, ви коли комунікуєте з ООН, ви берете там умовно те, що вони кажуть, напрямки берете, чи ви їм самі кажете, що ми там беремо ось такий, такий, такий напрямок і займаємося оцим?
Справа в тому, що сама по собі комунікація з ООН, котра здійснюється через ОЧУ, так, через офіційного координатора, назовімо їх так, це спільна робота, тому що, по-перше, ми використовуємо їх інформацію, котру вони збирають, систематизують і надають нам для нашої роботи, точно так же, як і ми встановлюємо потреби на місцях і точно так же ділимося з ними цією інформацією. Тобто це спільна робота.
А як ви потреби на місцях визначаєте?
Потреби на місцях визначаються дуже просто, тобто так званий need assessment, так, чи визначення потреб на місцях, він можливий в декількох видах або в декількох формах. Тобто встановлення потреби, спілкуючись з бенефіціарами безпосередньо, тобто так званий низовий рівень, так? Коли ти приїжджаєш або на місце прильоту, або на деокуповану територію, ти спілкуєшся з мешканцями, скажімо, постраждалого будинку, ти спілкуєшся з жителями деокупованої громади. Тобто це дуже ефективний спосіб відбору інформації і встановлення потреб. Звичайно ж, це комунікація з представниками або з адміністраціями абсолютно всіх рівнів. Це і адміністрації громад, це керівники конкретних населених пунктів, скажімо, сільські старости, це адміністрації міст, в тому числі великих міст, таких як Харків, Миколаїв, Херсон. Це спілкування чи координація діяльності на рівні обласних адміністрацій. Тобто, ось що ми маємо на увазі, коли ми говоримо відбір інформації на місцях.
Угу. Дякую. А скажіть, ще, будь ласка, як ви оцінюєте загалом координаційну роботу ООН в Україні? Оцих секторів, кластерів ООН в Україні?
Ну, безумовно, насправді кластерна система, так і координація на рівні ООН, координація ОЧУ, вона за великим рахунком, вона не має альтернативи. Тобто це найкраще, що ми маємо на сьогоднішній день.
Вона не стала, тобто, враховуючи надсерйозні виклики, котрі ми маємо на сьогоднішній день, і котрих, мабуть, за останні 50 років не було, то вона не може бути ідеальною, вона постійно покращується, і ми приймаємо в цьому безпосередню участь. Її дуже важко оцінити, тому що умови роботи, виклики, навантаження, ну, вони дуже, дуже серйозні. Але загалом можна її оцінити позитивно на п'ятірку по п'ятибальній системі.
Угу, дякую. Скажіть, чи є у вас звітування перед ООН?
Безумовно. Безумовно, якщо ми говоримо про кластерну систему, так, котра діє в Україні, і, безумовно, будь-яка наша активність, як і активність наших колег з інших міжнародних чи українських гуманітарних організацій, відбувається звітування різними способами. Тобто і цією інформацією наповнюються конкретні системи, потім ця інформація систематизується і використовується.
Ну, то це більше таке діджитальне звітування.
Звичайно, звичайно, безумовно, безумовно. Тобто ці програми називаються по-різному: RISE Plus, Building Blocks, і кожну активність, звичайно, ми в оцифрованому вже вигляді наш міл-офіцер подає, ця інформація збирається, безумовно.
А скажіть ще, будь ласка, чи всі кластери ООН присутні в Україні?
Справа в тому, що не всі кластери ООН присутні в Україні, але переважна більшість, безумовно, присутня. Безумовно, присутня.
Угу. Скажіть, будь ласка, як відбувається фінансування? ООН дає гроші напряму донорам, чи ви самостійно шукаєте цих донорів?
ООН дає гроші не напряму, фінансування здійснюється через UHF, Гуманітарний фонд для України, міжнародна гуманітарна організація, така як Help, точно так же, як і українські гуманітарні організації, вони можуть подаватися на UHF і ставати учасниками проєкту. Тобто, на прикладі Help ми зараз знаходимося в процесі реалізації другого проєкту. Це піврічний проєкт по вінтеризації для Гуманітарного фонду для України. І зараз ми подаємося на третій річний проєкт. Якщо ми говоримо про інші джерела фінансування, то на прикладі міжнародних гуманітарних організацій, так, наших колег, як правило, це фінансування коштам бюджету конкретної зарубіжної країни. Тобто в нашому випадку це бюджет Федеративної Республіки Німеччини, і кошти надходять через Міністерство закордонних справ Федеративної Республіки Німеччина, точно так же, як і наші колеги.
Ну, тобто, це я правильно розумію, що ви Умовно, в ООН просто під якісь проєкти конкретні.
Абсолютно точно, абсолютно точно. Ви правильно мене розумієте. Тобто Help як сильна міжнародна організація, вона, будучи присутньою в Україні, вона реалізує як, скажімо так, власні проекти, котрі фінансуються GFFO, тобто Міністерством закордонних справ Федеративної Республіки Німеччини. Точно так же ми можемо подаватися, подаємося. І, наприклад, зараз ми реалізовуємо другий проект UHF і подаємося на третій річний проект UHF.
Скажіть, будь ласка, як швидко ви реагуєте на гуманітарну катастрофу?
Все залежить від конкретної активності. В деяких активностях Help являється безумовним лідером. Ну, як приклад, можна сказати, навести MPCA Emergency або багатоцільова грошова допомога, котру ми надаємо дуже швидко після прильотів, скажімо, по цивільній інфраструктурі. Тобто, скажімо, коли є влучання в житловий будинок, виїжджає наша робоча група, ми встановлюємо потреби і буквально на третій день ми починаємо реєстрацію постраждалих для того, щоб здійснити виплату вже буквально на другий тиждень. Якщо ми говоримо про інші активності, ми також намагаємося діяти і діємо максимально швидко. Практично в нас немає жодних бюрократичних моментів, але тут можуть бути якісь технічні перепони. Скажімо, якщо ми говоримо про відновлення, то це підготовка технічної документації. Якщо ми говоримо про поставку якогось серйозного обладнання, це, скажімо, там промислове насосне обладнання для котелень. Якщо ми говоримо про поставку медичної техніки, то, звичайно ж, ми діємо максимально швидко, але все залежить від, скажімо, здатності постачальника імпортувати конкретне обладнання, котре в переважній дуже часто є імпортним, або його виготовити. Але, безумовно, на цій стадії rapid response швидка реакція є максимально важливою, тому ми діємо максимально швидко.
Угу. Скажіть, будь ласка, чи контактуєте ви з громадськими організаціями на місцях?
Безумовно, ми контактуємо з громадськими організаціями. Мова йде про українські гуманітарні організації, благодійні фонди. Крім того, зараз нова тенденція – це максимальна локалізація, тобто намагання, спроба здійснювати свої активності чи залучати до своїх активностей максимально саме локальні організації.
Тому що це призводить до більш ефективного використання коштів, до більш детального і чіткого з'ясування потреб на місцях. І кінцевою метою є розвиток саме наших локальних громадських організацій, метою чого є розвиток громадянського суспільства в Україні.
Угу. От в нас до Нового року ще було інтерв'ю з Х'юго Слімом, британським дослідником, і він якраз розповідав про локалізацію, про це все, ну, те, що величезні міжнародні структури насправді трошки повільні в допомозі і якби в виділенні коштів. От це просто до цієї локалізації знову згадав це. Це не питання було.
Угу.
Це...
Його не будемо, хоча питання цікаве, можу на нього відповісти, воно цікаве.
Давайте, якщо можете, давайте.
Справа в тому, що це питання на сьогоднішній день одне з найважливіших. Якщо ми згадаємо початок війни, то, безумовно, Україна не була готова до локалізації, тому що треба було дуже швидко реагувати і освоювати виділені кошти, допомагати людям. Але поступово великі донори прийшли до необхідності поглиблюватися чи пришвидшувати процес локалізації, тому що основним завданням локалізації і є розвиток саме наших національних українських гуманітарних організацій, благодійних організацій, навчити їх, підняти їх на рівень міжнародних і вже в подальшому діяльність, фінансування, допомогу здійснювати більше через них. І є дві основні мети – це заощадження коштів, тому що так працювати ефективніше. Це по-перше. І по-друге, це основне, мабуть, завдання – це розвиток громадянського суспільства.
Угу.
Тобто локалізація і є розвитком громадянського суспільства в Україні.
Угу. Тоді у мене ще останнє питання. Чи можете ви загалом розповісти загалом про структуру цих от кластерів? Коротко, простими словами, там, чим кластери відрізняються від агенцій, умовно. Ну, от просто щоб людина уявила собі, що це таке.
Угу. Якщо ми говоримо про структуру, про кластерну, то максимально просто її можна описати в словах, що є глобальний національний координатор ОЧЕ, так? Є близько 10 кластерів профільних, кожен з котрих координує конкретну активність І також на цьому рівні в конкретний кластер він ще покривається або координується конкретною ООНівською агенцією. Тобто, якщо ми говоримо, скажімо, про Health кластер або кластер охорони здоров'я, то він координується World Health Organization як ООНівською структурою. Якщо ми говоримо про Food Security and Livelihood Cluster, то він, в свою чергу, координується WFP, World Food Program, як ООНівською агенцією. Насправді важливість кластерів, їх важко переоцінити. І, ну, першочергово вони потрібні для того, щоб якомога більш ефективно використовувати і надавати допомогу, тобто закривати існуючі потреби. І найважливішим є, скажімо, уникнення дублікації, тобто подвоєння. Тобто, щоб конкретний бенефіціар чи постраждалий, він отримав допомогу і щоб вона не була задвоєна. Тобто така, в принципі, достатньо нескладна, але ефективна структура, котра працює на сьогоднішній день. Сам по собі кластер, кластер – це люди, тобто це висококваліфіковані працівники, основною метою діяльності котрих є координація, тобто направляти, збирати інформацію з різних джерел, так, за допомогою власного need assessment, використовуючи need assessment партнерів чи учасників кластеру, скажімо, таких організацій, як Help, наповнювати систему, оцифровувати її, наповнювати і потім ділитися цією інформацією чи направляти ресурси в потрібному напрямку, в потрібному руслі. Це робиться, безумовно, з метою підвищення ефективності діяльності конкретної гуманітарної організації і повного чи максимально ефективного закриття потреб. Ну, ми можемо це питання розглянути на прикладі, скажімо, Cash Working Group. Cash Working Group діє по території всієї країни. Ми тут говоримо, можемо це питання розглянути на прикладі виплати MPCA Emergency, тобто готівкові кошти, котрі виплачуються постраждалим внаслідок прильотів. На рівні конкретного обласного центру, скажімо, Харкова, міста Києва, Київської області, Одеси і Одеської області, діє представник Cash Working Group, звичайний чат, переписка, спілкування, ну, скажімо, чат в месенджері WhatsApp, і вже буквально через годину після прильоту Відбувається координація. Тобто діє так званий ротаційний механізм, тобто координатор зі сторони Cash Working Group відслідковує, яка організація наступною закриває конкретну потребу. Потреба виникає внаслідок прильоту, ну, скажімо, там відбувся приліт, постраждало там дві дев'ятиповерхові будівлі, там близько 150 квартир. Конкретна гуманітарна організація, скажімо, Help, внаслідок дії ротаційного механізму підходить її черга, вона може забирати повністю, якщо в неї вистачає capacity, так, або частково забирати певну кількість домогосподарств і реєструвати ці домогосподарства, виплачувати їм готівкові кошти. Тобто таким чином ми бачимо, наскільки важлива координація на конкретному прикладі. І основною метою діяльності будь-якого кластера, безумовно, це є координація, це встановлення потреб, так званий need assessment. І тому що ну, фактично ми говоримо про те, що в їх руках знаходиться інформація, котра на даний момент є найважливішим джерелом. Потім ця інформація має бути максимально ефективно використана імплементуючою організацією, скажімо, нами, донором, котрий має прийняти рішення про направлення своїх фондів, скажімо, в Україну. Ось наскільки важлива кластерна система загалом. Тобто на даний момент в Україні вона діє, вона щодня покращується, вона не стоїть на місці. І, ну, фактично діяльність, ну, взагалі існування гуманітарної сфери, тим більше, якщо це такий серйозний виклик, як війна в Україні, вона, ну, ефективно реагувати чи допомагати без сильної кластерної системи неможливо.
Ну, я правильно розумію, що окрім координаторів оцих в кластерну систему ще входять агенції. Це чи не зовсім?
Ні, в конкретному кластері є представлені конкретні агенції Організації Об'єднаних Націй. Тобто, фактично, діяльність конкретного кластеру і координує конкретна агенція Організації Об'єднаних Націй.
Ага. Дуже вам дякую.